Ну що, готові? Поїхали. Це буде сьогодні рекорд. За близько п'яти тисяч оглянутих автомобілів, близько ми вже заходимо десь до цифри двох тисяч підібраних автомобілів. Це перший раз таке. Але ми його виставляємо сьогодні на продажу. Чекаю ваші коментарі і повірте мені, він обов'язково навіть цей автомобіль продасться, тому що все грає роль ціна. Ну що, вискакуємо. Мені сьогодні, коли його привозили, сказали, ми ключі лишили на капоті, втікли, щоб не бачили твої очі. Що ти тут будеш сьогодні продавати? І так, люди привезли нам в рубрику на продаж, ми виставляємо ось отакий гой апарат дві тисячі шостого року. Жодної деталі живої на автомобілеві, просто щоб в оригіналі і не треба було з нею робити, немає. Жодної деталі, повторюсь, немає. Але автомобіль технічно повністю в справному стані, недавно зроблене щеплення. Запускається, їде хорошо машинка. Ну тут, звісно, чемпіони якісь на ній їздили. Ще є навіть фаркоп із дорогого, навіть є ще докатка, яка коштує також бабла, є магнітофона, два штуки, ви подивіться, оригінальний, я такого ще не бачив. Я вам зараз покажу. Три ключі, три ключі, два з них майже, майже новенькі по нашому апарату. Коротше, машина всюди, дивіться, ось тут покрашено якимось валіком, тут покрашено валіком, щось пробували нашпакльовувати, прям притримувати. Ну, дивіться, саме цікаве, що цей автомобіль, він на ходу, він, цей автомобіль має півтора роки тюфу і на ходу він ще нормальному. Мотор, коробка працюють нормально, сіли, поїхали, все. Вбиваємо як хочете. Шостий гольф як не як. Навіть не п'ятий. Ось п'ятий, ми думали, що він вбитий. Ні, <laughs> оказується. Оказується, це цікавіший. один і чотири бензин, недороге розмитнення. Друзі, тисяча сімсот євро. тисяча сімсот євро ось за такого апарата потрібно заплатити. Три ключа, є докатка, є у нього кондьор, каже, що пробує навіть вмикатися. Два магнітофона попробував хтось впіхнути. Не знаю як, нашо. Круїз є у автомобіля, сто сімдесят дев'ять пробігу, навіть сто вісімдесят немає пробігу. Звісно, тут він чемпіонський. Тут він чемпіонський. Чекаю від вас коменти, чекаю коменти від тих, хто буде казати, скільки він на самом деле то стоїть, той апарат. Ну, це, це щось рекордне. Я навіть не знаю. Ми виставили просто... Давайте посміємося разом. Ні, Бог його знає. Може, тут щось можна і буде з нього зробити. З цього автомобіля. Так, друзі, і ще давайте до нашої рубрики до гольфів, оскільки вже пішло. Ось цей у нас гольфік дві тисячі п'ятого року, один і шість бензиновий. Е, також в такому собі стані. На нього скидочка. Ну як в такому стані? Він по техніці нормально їде. Машина нормально їде по техніці і буде ще їздити, його можна привезти. вісімсот євро, друзі. На нього скидка сто євро, тільки що мені позвонили, сказали, скидай сто євро на цього гольфа. вісімсот євро за п'ятого гольфа. Також сіли, поїхали. По автомобілю косметика.
Потрібно робити косметику. Сидіння в нормі. Клімат не працює у нього. Ось такий ой апарат. А до речі, по Мерседесові нашому, пам'ятаєте там історію? Блін, приїхали німці, навіть копійки не торгувались. дев'ять сто, дев'ять сто забирають. Єдине, сказали за деякі умови. Колеса маємо краще їм зробити, поміняти мастило і поставити машину на облік. Все. Ось так, такі автомобілі люблять німці, тому ми і казали. Да, у нас на каналі він вісім п'ятсот стояв, забрали за дев'ять сто. По аудюхі, дивіться історію. Без дозволу власника, ще сто євро також скидаю. Сьогодні довикладемо, ви пам'ятаєте, у нас дванадцятий рік, автомат, два літра дизель, машина на ходу. Но я перевіряв, я їздив, людина одна просто не каже, мені в Чехію своїм ходом, я боюся. З повишенням швидкості звук збільшується. У мене таке враження, що ну, тут, тут не вібрація, тут більше такий звук. У мене таке враження, що тут підшипник, може бути якісь шруси. Якесь ось таке більше враження, що на ній чути. Блін, друзі, шість дев'ятсот. шість дев'ятсот за аудюху на топових фарах, на автоматі, з Android-магнітолою, такою от класним монітором, дивіться, вже по типу сучасним там, якби стоїть. Ну, дивіться. Ми пропонуємо, ви розглядайте.